Так.
Бо інакше не виходить.
О!
О, це
Це ви славні стільці.
Ну що ж, добрий вечір. Хто навідався сьогодні в бункер. Я трохи так від себе щось скажу, бо маю за честь представити пана Василя Махна сьогодні тут у нас, у Тернополі в черговий раз і вже традиційно. Скажу чесно, так от у мене якраз ми сьогодні оце з Юрком поверталися з роботи і по дорозі говорили про ваші книжки і перераховували, котрі ми пам'ятаємо і що вони для нас означають. І щось мене так понесло на таку одну річ, що, мабуть, що все ж таки Тернополю дуже сильно пощастило, що він зараз, сприймаючи вашу теперішню поетичну творчість і вашу книжку, ось цю одну з
Так.
найсвіжіших, має можливість трохи подивитися на себе з боку. І я так думаю, що це дуже важлива і дуже така ніжна річ, коли місто часом ми можемо побачити своє місто чи свою локацію, в якій ми живемо, у поезії, яку я з превеликим задоволенням прочитав, «Зимові листи». Мені наразі бачиться дуже такою специфічною в тому розумінні, що я побачив в ній молодого поета. І це дуже, дуже класно, як на мене. Оскільки ми працюємо з молодими, а тут маєш Vasyl Іванович, помолодше. От, таке моє особисте бачення.
Буває.
Я не знаю, що почуєте, побачите ви самому цікаво. Я надіюсь, що ми висидимо до кінця. От, але хто би хотів, я думаю, в допомогу нашим журналістам, котрі прийшли сьогодні сюди, можете їм висказатися після усього, прокоментувати, як в інтернеті. Це би було дуже, дуже добре. Що, вітайте пана Василя, дуже радий.
Я вже втретє виступаю під егідою кози, це бункер муз, так би мовити. І я думаю, що, мабуть, я все-таки підпишу з ними контракт на щорічний виступ, звичайно, запросивши якийсь гонорар.
Так? Отже, я почну читати свої нові вірші, які ще не увійшли до жодної книжки, які книжка планується, не знаю коли. І перший вірш називається 4 вересня 2012 року. Сьогодні. Отак сидячи в Нью-Йорку, я думаю, що там могло би бути, як би там. Це такий полілог, тобто різні голоси, які обговорюють мене, ну, це я написав. Молоді чи старші, чи які. Ну, ось вірш звучить так. Перший рядок абсолютно не мій. Перший рядок це я поцупив у Тернопільській газеті одній. Такої абракадабри, як на мій погляд, з точки зору стилістики і так далі, важко уявити. Але воно звучить так. Чим зайнятись в Тернополі? І знак питання. І тоді йдуть всякі там штуки. Чим зайнятись в Тернополі? Піти на читання Махна? Що там? Вірші чи доповідь? А, в окулярах на шнобелі. Той, що з Нью-Йорку пригнав. Той, що писав верлібром, що знає Богдана Задуру, що пам'ять годує хлібом, в бункері муз галімо читала, неповна ж дура. Кажуть, у Штатах він пафос, ну тачка, бабло, прибамбаси, їсть зелений фалафель. Пофіг йому і нафіг, тема, все класно. Та нахрен йому ця лажа, наша з вами країна. Мама і брат тут кажуть, ніколи не був він нашим. А де вітчизна, а пуповина? Піджак, мабуть, нарядиться. Мама. Я про нього диплом писав. В Тернополі був би спився. То, може, підем для годиться, бо кльово сказав про пса. Ну, типу, що пес – це річка, що синій прозорий, як смерть. Вірші, мабуть, це звичка. Я думаю, він нас вичекав. Вівторок це чи в четвер? Ну, така трошки іронія про себе. І другий вірш, який я присвятив Борисові Щавурському, він називається «При столі».
Я написав ті книжки на вітрі, які я хотів. Я купив будинок і посадив зелені кущі, батьківщину, маму, ключі і дім залишив у місті, а їх заливають дощі. Я не мав багато жінок без П, лиш дві. Одна стала дружиною, інша – ангел замовк. Я тримався за ангела, який мене вів, і вкладав ключем в іржавий замок. Я дивився, як час руйнує нас всіх. Я стояв перед вибором дивитись і знати. Ангел казав, що ми западемо в сніг, і ніхто нас обох не буде шукати. Я писав вірші, бухав, волочився, блудив. Я любив товариство і п'яну братву. Я любив дощі, їхній джаз, їх мотив. Я люблю слова, що лягають на ніч в траву, що ростуть для мене в своїх плодах, що висять зірками і летять гончим псом. Я люблю слова, де мама ще молода, їх мій ангел в траві для мене знайшов. Я казав, що час руйнує, що він наш пес. Я кажу тобі про слова, що стали дверми. Ми пройдемо крізь них, без замків і без відчуття, що ми є ними, що ми... Я кажу тобі все, що я написав, що я відчув, як час збирає слова, їх солод, як відступає старість твоя, моя. Я кажу тобі це, збираючи крихти зі столу. Бучацький боксер. А в Нью-Йорку на 14-й вулиці випадково рік тому я зустрів одного чувака, який на мене йшов доволі таким цим. Як виявилося, це українець з Бучача, колишній боксер, який просто бомжує, бухає, сидить там і так далі. Далі я про нього написав есею «Боксер», яка була надрукована в журналі «Шо?». Коли я йому сказав, що я маю два примірники журналу і так далі, він почав вимагати від мене грошей <laughs> за те, що він став літературним героєм. Тобто його це абсолютно не прийняв, не, так би мовити, це. Але вірш я написав, називається «Бучацький боксер». Навіть перед від'їздом я його бачив. А воду купив, ні? Поміж Нью-Йорком і Бучачем тисячі кілометрів. Поміж ударами в боксі можна впасти і вмерти. Юніон Сквер, що тримає його за боксерську руку і наливає водку в нагрітий шлунок щоденно, впише в книгу буття, наче в інтимний щоденник, ім'я, сорочку, шорти і шкіряну сумку.
Бучач, який він не бачив майже 13 років, проскрекотіли на вітрі в гніздах місцеві сороки, позападались вулички, як плити на залишках кіркуту, секція боксу так само, хто в бізнес, кому добухати залишилось, і водити місцеву шмару до хати, і їсти прокислу капусту, а пиво, як завжди, зіпсуте. Бучач, який від удару тріщав, як поламані ребра, ратуша тріпотіла, як жилка з запаленим нервом, і навіть спокійна стрипа стрибала рибою втечі. На короля боксу зважали на танцях в клубах. Місто його кулаками ламало носи і зуби, і ніхто його не стримував, ніхто йому не перечив. Ну, а в Нью-Йорк боксерів тягне на дно від пляшки. Вони ж шкаралупа для нього, якісь солоні фісташки, спльовує ними снобіськи, тому що завзятий сноб, тому що удар в Нью-Йорку давно не тренованим м'язом не може нікого збити. Усі тут добірним м'ясом годовані зранку в обідню пору і перед сном. Боксер лиш за місце під сонцем якогось бомжа буксує, п'яна його свідомість на Юніон Сквер буксує, босий Магатма Ганді для нього лиш тінь і вчитель, бронза, котра нагрівається в липні й тепла вночі. Боксер загубив папери, соцдопомогу й ключі, але у сумці водярка, щоби трахею змочити, ще в закамарку пам'яті остання боксерська звичка, пам'ять удару, як злодія, точена срібна відмичка, ще вуличка, що додому, виразка з шлунку болюча, ще дармова хата й сусід-наркоман у Бронксі, ще перепалені труби в зимі, застуджені бронхи, тому й Махатма знає усю топографію Бучача. Боксер дивиться на постать, у бронзі зеленій застиглу, друга бомжів нью-йоркських, на світлу духовну силу і заливає свідомість, а потім спить на травичці і розмовляє з Махатмою про справи земні і духовні, і кутає свою шию у куций сорочки комір, а поруч пляшки розпиті, боксерські його рукавиці. Після України я їду в Дубно, не, в Лежайськ. І там виходить моя книжка в перекладі польською мовою, і там буде фестиваль, ну, менше з тим. Дубно — це є село, звідки походить мій батько, якого переселили тут над Сяном. Минулого року одна полька знайшла мене за інтернетом, бо прочитала якісь там вірші, і там, де було слово «Дубно», і виявляється, що вона якась моя далека родичка в 17-му коліні. Ну, я не заперечую, звичайно. І вона запросила мене, я мав великий там вечір в гімназії і так далі, і так далі. Вони дуже мило поставилися до цього всього. І я написав такий вірш, називається «Дубно біля Лежайська».
Моніка, витисни швидкість зі шкоди. Липень за Сяном, зелений, як кукурудза. Моніці запах цигарки не шкодить. Звичка, яку вона взяла зі школи. Пачка в кишені, спідничка куца. Ми, що мчимось, наче карні злочинці, я від Нью-Йорка углиб 40-х. Моніка, втягши рамена й ключиці, між вантажівок зухвало промчиться. Цвіт у картоплі сигналить їй коровам. В Дубні, що біля Лежайська над Сяном, дитинствами батька я переходжу. І хмари, наче корови, летять так само, і діти біжать у трави за псами, а я наздогнати їх річкою хочу. В цьому поверненні, каже до мене Моніка, щось калатає в серці й дуднить, ламає наркомана й алкоголіка. Що вона знає, ця випадкова полька, що мені треба від цього Дубна? Може, й на мене чекає переселенчий вагон, батько чекає, брат, його й сестри. Офіцер нас виводить на зимній перон, ми залишаємо землю і западаємо в сон поміж Різдвом і Сильвестром. Але Моніка каже, що їдемо до Ланцута, ставить диск з гітами червоні гітари. Więc po drodze співає знайоме й забуте, дихання тепле, і свічка задута, і п'ятилітній тато подібний на хмару. Я сижу в авті і майже не чую мотора, ні червоних гітар, ні розповідей про Марисю. Моніка знає, мій потяг рушить вівторок. Я бачу п'ятьох дітей, що залишають обору. Я бачу, як Дубно злітає у небеса.